Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні ми поговоримо про професії. Всі професії важливі, всі професії потрібні. Тому зараз я вам розповім про різні професії. Слухайте уважно. Будь-який вогонь вгамує, від пожежі нас врятує. Наче справжній чудовершник гасить полум'я пожежник, виростають скрізь будинки. Хто ж складав усі цеглинки, хто тут стіни мурував, нам будинок збудував? будівельник. Він дітей з біди рятує і хвороби всі лікує, призначає процедури і таблетки. І мікстури це лікар. Хто на кухні хазяйнує, хто кастрюлями керує і з ножем працює вправно, хто смачні готує страви, так це кухар. Як приходять діти в клас, там чекає він на нас, вчить писати і читати. і не Ттомно працювати. Ця професія малята називається Вчитель. Біга пензлик по тканині, Підкаряючись людині, а людина творить свій неповторний світ живий. Це художник. Він з комп'ютером нати, розумніших не знайти, віртуальний творить міст. Дивомайстер-програміст. Отже, малята всі професії важливі і потрібні, тому так багато існує різних професій. Кожна людина обирає її за своїм інтересом. Малята існує ще дуже багато різних професій, окрім тих, що я вам назвала фантажник, водій. Садівник, Автомеханик, Курьер, Сантехник, Зварювальник, Тесляр, Пекар, Маляр, Фермер, Шахтарий, Швачка, Кровец, лісоруб. Прибиральниця, електрик та ще багато інших професій. Малята, а зараз я вам пропоную пограти в гру. Кому що потрібно для роботи. Подивіться уважно, що потрібно кухарю для роботи. Каструля та ніж. А перекареві що потрібно для роботи. Ножиці та фен пожежнику, що потрібно. Вогнегасник та пожежна драбина, що потрібно лікарю для роботи, аптечка та радусник. А пекарю, що потрібно для роботи. Піч та борошно. А що потрібно швачці для роботи? Нитки та голки. Малята. Тепер ми знаємо, що всі професії важливі і всі професії потрібні. Наше заняття підійшло до завершення. До побачення!